Привіт! Тут на беті з'явилось велике оновлення 1.1.0, і там багато всього цікавого, погнали розбиратись. Турки виправили величезну купу проблем, що, звісно, чудово. Особисто я стикаюсь з ними дуже часто, надіюсь, тепер буде менше застрягань в текстурах. Не бачу сенсу зачитувати вам їх усі, посилання для детального огляду є в описі. Вони нарешті поправили тупий лаг з довжиною зброї. Хто не в курсі, раніше при крафті зброї, коли ви намагаєтесь зробити її трохи довшою, тут утворювалась пустота. Мене це дуже дратувало, навіть доводилось ставити мод, але все поправили, я перевіряв. Також додали нову броню, вона зараз перед вами. Особисто мені подобається, тож пишіть в коментарях, як вам. Добавили нові репліки для стургів, асираїв та кузаїтів. Молодці!
Stop there, stranger.
Yours is not a face I know.
Yours is not a face I know.
Вони додали додаткові фільтри для зручної навігації по загону. Просто чудова річ, дуже корисна, нарешті вони це зробили. Особисто мені найбільше заходить сортування по рівню воїнів. Тепер навчати новачків стане набагато простіше, і це чудово. Ще одна величезна зміна – це умовний туман війни. Тепер, заглянувши в енциклопедію на початку гри, ми бачимо, що для нас відкриті лише ті персонажі, яких ми зустрічали вже під час своїх подорожей. Це ускладнить навігацію та пошук потрібних людей. Та мені це навіть подобається. Добавили багато нових випливаючих вікон, які націлені навчити вас взаємодії з інтерфейсом та показати базові фішки гри. Для новачків буде корисно, хороша штука. Дуже багато роботи, по словам розробників, було вкладено у облоги. Змінені маршрути солдат, щоб вони не скупчувались в одному місці без причини, не застрягали під стінами замків і, о, нарешті, вони не будуть спавнитись в текстурах. Ну, тут тільки похвала, ми з вами все це, звісно, перевіримо, та добре, що робота в цьому напрямку ведеться. Супер. Одна з найбільших змін стосується теж облог, мова йде про нову механіку засади, ну або пастка. Суть її в тому, що коли у ворога з'являється облогова машина, наприклад, таран, ви можете поїхати і спробувати її зруйнувати. При цьому вас підтримує ваша кавалерія, і лучники на стінах також будуть стріляти. Виглядає цікаво та хочеться вже дуже самому все це затестити. Наступна зміна моя улюблена. В центрі мапи, неподалік Лагети, на горі знаходиться печера старця, в якого ми можемо завершити кампанію або почати її за наслідника. При завершенні нам виведеться приємна статистика і можна буде оцінити своє проходження. Я дуже люблю такі штуки, якщо вам ця новинка зайшла, обов'язково напишіть в коментарях, а також можете присилати свої результати в групу в Телеграмі, буде цікаво подивитись, хто скільки награв. Дуже багато перків були перероблені або доповнені. Розказувати про кожен тут займе багато часу, але скажу так, вони змінили навіть описи, тож тепер все набагато зрозуміліше і простіше, ну як на мене. А тепер тримайтесь. Багато з вас мене питали за це все, і хоч мені ця тема не дуже цікава, вам вона видно по душі. Так от, тепер можна заволодіти бандитським провулком. Для цього вам потрібно перемогти бандитів, які там тусуються, після чого самим зайняти територію.
Назначте одного з супутників головним, дайте йому пару воїнів, і дуже скоро ваші люди почнуть кошмарити місцевих, за що, звісно, у вас буде рости кримінальний авторитет, але і гроші також. Цікава штука, ми будемо її пробувати, тож не пропустіть стріми майже кожен день. Пофіксили історію, коли після смерті короля вас обирали наступним на його місце без виключень. Що ж, тепер лавочку прикрили і доведеться боротись за престол по-чесному. Місії, квести, завдання були серйозно перероблені. В основному це стосується винагороди за них. За словами розробників, тепер в завданнях буде куди більше сенсу на різних стадіях гри. І якщо це дійсно так, то це чудово. Висота коней. Конів. Верблюдів? Коротше, верхові тварини тепер будуть відрізнятись висотою, і це дуже круто, адже це насправді важливий історичний фактор. Цікаво, чи він вплине якось на баланс у бою. Насправді у цій обнові набагато більше змін, та всі основні я вам назвав. Єдине, що з дрібничок хотілося би виділити, це передбойова розстановка. Суть у тому, що вони трохи поміняли інтерфейс, та що важливіше, додали фільтр сортування за тіром воїнів. Тепер буде дуже легко робити важкі групи прокачаних хлопів і навпаки відділяти нубасів в окрему групу. Також можна запхати в одну групу безмежну кількість супутників, що для нас з вами означає: набір у Артурову гвардію офіційно відкритий. Будьте обережні з модами. Цього разу розробники і правда зробили багато роботи і влізли в майже у всі аспекти гри, тож багато модів конфліктують з обновою. Взагалі я щасливий бачити, як розробники не зупиняються і після релізу працюють над моєю улюбленою грою. Цей патч чудовий і однозначно крок у правильному напрямку. Друзі, вас вже 700, навіть більше. Я щасливий як ніколи, не віриться, що у мене щось нарешті виходить, та і здається, 1000 вже не за горами. Тому, якщо ти вперше на каналі, я буду дуже тобі вдячний за підписку. До нових відео, дякую!